І зустрічі коаліції охочих, із відеоконференції, яку сьогодні проводили міністри закордонних справ Європейського Союзу, і заяві Урсули фон дер Ляєн, і Каї Каллас, ми бачимо, що є два основних треки. Перший трек – це власне фінансування, і тут ми вже очікуємо від Європейської комісії не напрацювання, а саме презентацію юридичного механізму, бо рішення вже потрібно приймати в грудні на засіданні Європе... Євроради. І це політичне рішення, і водночас очевидно, що Європейська комісія має надати механізм, щоб Бельгія не мала оцих побоювань, що якщо будуть якісь судові позови з боку Російської Федерації, то фінансові гарантії або фінансову оцю подушку все-таки розділять інші країни. Ризики, верніше фінансові, розділять інші країни, а не, не лише Бельгія. І мова не йде, власне, про конфіскацію, а мова про в, в, в цей репараційний кредит, який Україна не буде повертати, верніше, буде змушена повернути тільки у випадку виплати репарацій з боку Російської Федерації. Ну, а ми розуміємо, що добровільно нічого Росія сплачувати не хоче. І це дуже важливий трек, бо дійсно це йде мова про фінансування на кілька років, і це потужний сигнал Москві, що Європейський Союз з Україною надовго. Що стосується безпекових гарантій, дійсно, про це говорив президент Еммануель Макрон, що ця робоча група, і, очевидно, вона буде працювати в найближчі дні. І чому Сполучені Штати і Туреччина? Тому що це країни-члени НАТО. Якщо мова йде про євробезпеку на європейському континенті, не лише країни, які входять до Європейського Союзу, мають бути залучено, а залучені, але й е, такі країни, як, ну, безумовно, Велика Британія, Туреччина в плані моря, все-таки Босфор і судноплавство без Туреччини неможливе. В, і Туреччина має бути, звичайно, за цим столом, бо це Чорноморський регіон і безпека в Чорному морі.